Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я буду відповідати на питання про те, як ми можемо вийти з інших пристроїв, наприклад, якщо ми маємо один і той ж Instagram аккаунт, але на різних девайсах. Як ми можемо вийти із одного з них? Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами будемо переходити до Інстаграму, і я вам покажу знову ж, якщо у нас, наприклад, є декілька різних пристроїв, де ми з вами увійшли до нашого профілю, і як ми можемо з нього вийти. Наприклад, у вас це може бути ваші пристрої, або, наприклад, ви увійшли десь із комп'ютера, або з телефону десь іншої людини, і ви зараз хочете вийти з того девайсу. І я вам буду показувати, як ми це робимо. Ми з вами переходимо до налаштувань, проходимо налаштування і конфіденційність, і далі нас буде цікавити центр облікових записів угорі. Ми з вами натискаємо, і ми потрапляємо до центру облікових записів. Тут нас буде цікавити у налаштуваннях облікового запису перший пункт, який називається пароль і безпека. Ми з вами переходимо сюди. І у перевірки безпеки, це в нас друга секція, в нас тут будуть активні сесії. Тобто тут ми з вами можемо побачити, наприклад, про те, що де ми з вами взагалі активні, тобто які в нас взагалі є девайси або пристрої, як ми бачимо, перегляньте, які пристрої використовуються для входу в обліковий запис. І тут ми обираємо, якщо у вас різні профілі, ми з вами обираємо один з них. І дивимося, тут в нас будуть інші, як ми бачите, вхід з інших пристроїв. І тут ви можете дуже легко знайти будь-який пристрій, який ви хочете, з якого ви хочете вийти. Ми з вами переходимо до вибрати пристрої, на яких слід вийти. І ми можемо дуже просто, наприклад, вибрати всі, або, наприклад, ви можете індивідуальні вибрати, і ми з вами натискаємо на вийти, після чого нам потрібно буде з вами ввести пароль, щоб підтвердити, що саме ви власник цього профілю. І після чого ви будете успішно вийдете із цього пристрою. І ось так от дуже просто та швидко я вам покажу, як ми можемо вийти з облікового запису на інших девайсах. Якщо вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним, то не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.